Того часу Ісус приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до нього натовп, і він за звичаєм знову їх навчав. Підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитали його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину? Він же у відповідь сказав їм: що вам повелів Мойсей? А вони промовили: Мойсей дозволив написати розвідного листа і відіслати. Ісус же сказав їм: «Із-за скам'янілості вашого серця Він написав вам цю заповідь. Але від початку творіння чоловіком і жінкою сотворив їх. Ось тому залишить людина свого батька і матір і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом. Так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає». Вдома учні знову розпитували його про це. І він каже їм: якщо хто відішле від себе свою дружину та одружиться з іншою, то й чинить проти неї перелюб. Якщо вона відішле від себе свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, ви, які слухаєте проповіді постійно, напевно, чули не один раз про те, що на Божій службі ми чуємо фрагменти Євангелія. Коли підноситься гостія, ми чуємо «Ось Агнець Божий», слова, які Йоанн Хреститель сказав, побачивши Ісуса. Ми перед тим, як маємо прийняти причастя, кажемо: «Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене». Ми повторюємо слова сотника. Під час шлюбу ми чуємо, власне, ті слова, які прозвучали сьогодні, коли в Ісуса розпиталися про шлюб, про його тривалість, нероздільність, нерозлучність. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Та каже священик, коли заключається таїнство шлюбу між чоловіком і дружиною. Ці слова знову звучать. І, дорогі друзі, Ці слова надзвичайно важливі. Я знаю, що всі ті речі, про які пишеться в Святому Писанні, вони важливі. Але коли ми говоримо про шлюб, то ми говоримо теж не тільки про християн. Не всі люди на планеті Земля є християнами. Але всі люди на планеті Земля є людьми. Ну, звісно, це не той випадок, коли ми говоримо, що є люди, є людиська. Це сьогодні не про це. Мова про те, що шлюб, навіть тоді, коли він не є таїнством, тобто ці люди не є в християнській церкві, католицькій, православній, протестантській, навіть якщо вони не є. Ну, тут ми теж можемо про певні нюанси говорити, наскільки це є таїнство, ну, наприклад, в православних, якщо це друге таїнство. Але сьогодні не про це. Мова про те, що шлюб, одруження чоловіка з дружиною, народжена в цьому союзі дітей, це стосується всього роду людського. І Ісус саме до цього і відкликається сьогодні. Він каже, але на початку так не було. Тобто, говорячи про шлюб, ми не говоримо так само, як ми говоримо, наприклад, про таїнство сповіді, коли в нас питаються, а чого це там сповідь є, коли до вуха священнику сповідаються, а ви покажіть, де це в Біблії написано, хоча там написано про сповідь. Ну, але це таке треба мати дуже сильне бажання, щоб там цього не помітити. Або скажіть, де це там про причастя написано. Ну, справді не читали, <laughs> справді не знаєте. Ну і так само, коли ми говоримо про християнські таїнства, це мова для воцерковлених людей. Але коли говоримо про шлюб, це стосується, ну, більшості людей. Більшість людей так одружуються, виходять заміж. Це стосується більшості людей. Ми з вами народилися, прийшли на цей світ завдяки тому, що нас на цей світ привели батько і матір. Тобто, розумієте, тут історія про першопочатковий план Бога. Як Господь Бог хотів? Господь Бог хотів нас з вами сотворити. І до цього сотворення Він запрошує інших людей. Інші люди, не розуміючи того, як це все відбувається, беруть участь у співстворенні, долучаються до цього. Ну, тут знову повторюю слово таїнство. Таїнство з появи нової людини. Ми, коли з вами з'являємося, Це насправді щось чудесне, це щось велике, це щось дуже важливе для нашого життя зараз тут, ну, бо це нас стосується, але взагалі, наскільки цей процес є теж і складним, важливим, але теж він впливає і на вічність, тому що людське тіло, вчора з вами про це говорили, воно скінченне, а душа людська безсмертна. Тобто народжується істота, яка почасти смертна, але великою частиною безсмертна. Ну, тому що наша людська душа чи в раю, чи в пеклі існуватиме вічно. І тому це важливо. Тому важливо, як ми народимося, тому важливо, щоб ми були відповідальні теж за тих людей, які родяться. Тобто за нас хтось був відповідальний, важливо, щоб ми були теж за інших людей відповідальні. І коли відповідає Ісус, Ісус відкликається до того, що було на початку. Там згадується мова теж про Мойсея, про затверділість їхніх сердець, оця саме склерокардія. В Старому Заповіті маса є різноманітних історій про те, що люди, які не хочуть слухати Бога, і Господь Бог намагається їх якось переконати, намагається до них достукатися. В них або туго шиї, є такий вислів, ну або тверді серцем, ну теж такий вислів. Про що йдеться? Ці люди не хочуть прийняти Божого задуму, Божої ідеї. І фактично сьогоднішній текст, він про те, що Ісус каже щось одне, Ісус відкликається до того, що було в задумі Пресвятої Трійці на початку сотворення людини. А апостоли кажуть, їм це геть не подобається. І, знаєте, от вони розпитують його про це. А пригадайте, що ми читали 2 дні тому. Співставте, будь ласка, собі ці тексти. Пам'ятаєте той, я би сказав, трагікомічний фрагмент, коли Ісус їм розповідає про муку, про свою смерть, про своє воскресіння, а вони, як там було написано, боялися його про це запитати. Ага, тобто про муку, про смерть і про воскресіння боялися запитати? Боялися. <laughs> А тут, якщо мова про подружжя, про те, що не можна вигнати жінку, не можна розлучатися, ну, про це вже не боялися, про це вони запитували і обурювалися, як в наступних рядках про це читаємо. Дивіться, як цікаво. Тобто їхній страх був такий вибірковий. Чогось боялися, а чогось ні. Про щось не хотіли запитатися, а про щось запитували.
Наскільки це вибірково? В цьому одразу видно, що їм йшлося не про їхній страх, а про те, що про щось вони хотіли запитатися, з чимось вони хотіли дискутувати. У якихось моментах вони Ісуса хотіли схилити до своєї точки зору. А у якихось моментах вони навіть і питатися не хотіли, тому що те, що вони чули, їм не подобалося. Але бачите, і тут не подобається, і там не подобається. Але в якомусь моменті вони просто ігнорують, а в якомусь моменті руки в боки, як це так може бути? Подивіться, сьогоднішній текст із фарисеями, і з апостолами, ще раз підкреслюю, і фарисеї, і апостоли на одній стороні, а Ісус на іншій. Ісус їм каже, як це було в задумі Бога, а якби і апостоли, і фарисеї, вони так, не дуже, як це так? А якщо та жінка щось зробить, або так, як сьогодні чуємо, як чоловік буде якийсь не такий там, або ще там щось, то це ж якби в чому проблема взагалі? Чому ви так утруднюєте? І, дорогі друзі, погляньмо на сьогоднішню ситуацію і подивімося, де знаходимося ми з вами і де знаходиться світ, в якому ми живемо. Чи по стороні Ісуса, чи по стороні фарисеїв і теж з апостолами. Чи доводилося вам чути, а навіщо церква втручається в ці справи? А навіщо церква залазить людям під ковдру? Аргумент рівня маразматичності, не знаю, якого рівня. Церква ні до чого нікого не переконує. Так само, як, наприклад, можна з тим самим успіхом, я не знаю, там, які це лікарі лікують голову, яка простужена. Пам'ятаєте, колись з вами про шапки говорили? Колись ще нещодавно. Так само можна сказати, а чому це лікарі втручаються? Це моя особиста справа ходити в шапці чи без шапки. Навіщо вони про це говорять? Так вони тобі не говорять. Ну що, лікарі тебе на вулиці ловлять і кажуть, ось тобі шапка вдягай. Таке було? Ні, такого не було. Лікар про це каже, прийшла людина, каже, болить голова, ось, якби були мізки, було б запалення. Там. Коли людина приходить, каже, що щось є не так, є проблема, як вирішити? Так само і в церкві. Чи то підготовка до шлюбу, яка дуже важлива, чи то людина до сповіді приходить, чи то є теж такі випадки, коли хтось із пари, чи він, чи вона, хто вважає себе більш правим, притягує іншу половинку за шкірку і каже, отче, скажіть щось йому або скажіть щось їй, ну бо він чи вона живе неправильно, я би хотів, щоб він чи вона жила правильно. І тут священник повинен поставити в куток ту другу половинку, насваритися пальчиком і сказати, що поставить двійку, як прийде ще на наступний раз. Ну, якось приблизно більш-менш цього рівня ці розборки бувають.
Як? Люди самі кажуть, ну, в когось болить голова, а в когось є проблема з життям, з відносинами, пізніше з вихованням дітей. Ці всі речі помножуються у геометричній прогресії. Якщо він не шанує її, вона не шанує його, вони між собою не мають злагоди. Ну чому потім думати, що ці діти, навчені таким прикладом, пізніше будуть шанувати одне одного, чи їх навіть одне одного? Ну, вони ж, ну, слухати це одне, але передусім дивилися і дивилися і слухали дуже уважно. І потім будуть повторювати, навіть якщо вони цю модель поведінки батька чи матері ненавиділи. Мені вже доводилося, на жаль, не один раз, доводилося зустріти людей, які спершу жалілися на батьків, а потім, підростаючи, це насправді дуже швидко відбувається, робили такі самі речі або набагато-набагато гірші речі, ніж їхні батьки. І я ж пам'ятаю, що та людина, та чи інша казала. Як виглядало це нарікання, але тепер, ну, як цій людині? Як котика приходити тако тицяти носом, ну, як? Ну, хіба би спиталася людина, там, відкликалася до того, то тоді можна би було про це згадати, але, ну, як будеш про це згадувати, як про це будеш говорити? Але така є реальність. Людина повторює ту модель, яку вона бачить. Не того, що ця людина, там, не знаю, погана, найгірша, спеціально хоче зробити щось зле. Ні, тому що ми такі істоти, ми повторюємо ті моделі, які бачимо. Ми йдемо туди, куди дивимося. І тому дуже важливо, щоб подружжя будь-яке, переживаючи свою кризу чи свої кризи, абсолютно кожне подружжя має свої кризи. Абсолютно в кожного, якщо людина веде духовне життя, в неї буде якийсь період плато. Ну, так само, як в будь-якому спорті є якась межа, якої людина досягає, і потім вже все, вже далі тільки гірше може бути, або ніякого розвитку немає, і все вже ніби старається більше і намагається більше, а краще не стає. Ну, може стати гірше, але краще вже ні. І так відбувається теж і в відносинах людей. І тому те, що може прийти криза, ну, абсолютно може прийти. Ну, не те, що може, вона прийде для кожного. І питання не в тому, чи вона прийде, бо вона прийде. Питання в тому, як люди дадуть собі раду в цій ситуації. Як будуть покладатися, на кого будуть покладатися, на свої сили. Не смішіть мої капці, які там сили, в кого вони є. Ну, трошки можна потриматися, ну, але потім все вже різьбу зриває, і людина робить те, що робить.
На чиї сили? На сили другої половинки. Другої половинки, яка розгорне списочок і зачитає. Ага, пункт перший в році там 1900 такому, то ти зробив те, а потім зробив те, чи там зробила. Ну, як правило, жінки мають такі списки, але... Ну і як? І є цей список випоминань, хто більше прогрішився, чим, як і коли, в якому то році було. Ну, це ще треба мати пам'ять, чесно кажучи, на такі справи. Не всі її мають. І тепер питання ще раз, на кого можна покластися? На себе не можна. Ну, я кажу, не можна на себе покластися. Людина безсила. Людина дуже обмежена істота. На іншу людину чи можна покластися? Ну, теж не до кінця, тому що інша людина теж не дуже сильна істота. А цих дві недосконалості, коли зустрічаються і помножуються, ну, а як побудувати сім'ю? Як побудувати тривалу сім'ю? Як зробити так, щоб це було на роки? Ну, немає іншої ради, як відкликатися до того, як було на початку, про що тут сьогодні Ісус каже. А ми думали, а ми планували, а ми хотіли. Та яка різниця, що ми планували? Що ми можемо планувати? Щоб планувати, потрібно мати хоча б якусь уяву про це життя, про ці процеси, які відбуваються, про дорослішання, про старішання, про старість. Ну, хоча б ці уявлення потрібно мати. А ми це все знаємо тільки тоді, коли самі з чимось зустрічаємося. І тому єдине джерело мудрості – це відкликатися до Божого досвіду. А як він це запланував, а як він це хотів. Якою Господь Бог хоче бачити сім'ю? Якою Господь Бог сотворив людину? Яким має бути, згідно Божого вчення, людська сім'я? І, дорогі друзі, пам'ятаю, якогось року казав проповіді, цитував слова матері Терези з Калькути. Надзвичайно потужні слова про те, що найбільша, найголовніша битва між сатаною, людством, церквою буде проходити за сім'ю. І сьогодні це відбувається. 40 років тому вийшов фільм. Я особисто його дуже люблю. Ну, можливо, тому що я на ньому виріс. Ми бачили якісь уривки, якісь фрагменти, тому що то був такий час, коли не можна було просто увімкнути і подивитися якийсь фільм. Треба було десь шукати цю можливість. Так от, «Термінатор». І хто з вас пам'ятає, як починався цей фільм? Така передмова. Передмова потужна, я би сказав, така трошки злизана з біблійних мотивів. Але про що там йшлося? Що людство буде воювати з роботами в майбутньому, але найважливіша битва відбувається сьогодні.
Це не дослівно, але більш-менш ви сенс пам'ятаєте і без мене. І, друзі, це саме стосується і сім'ї. Найважливіша битва відбувається сьогодні. За що ця битва? Зрозуміло, що за душі людські, але передусім дуже великою мірою це стосується сім'ї. Союзу чоловіка і жінки. І в цьому плані буде маса переслідувань, різноманітних. Ну, до прикладу. Вчора прочитав про те, що є така група християн. Руслан Кухарчук цим ділом займається. Він у нас колись був в етері, пам'ятаєте, хто дивився. Називається та група «Всі разом». Не пам'ятаю, як вони точно називаються, ініціатива, група, зібрання, неважливо. І десь там вони в якійсь своїй публікації колись там написали про те, що щось там про гомосексуалізм написали. І наглядова рада їх ламає через коліно. <laughs> Відбувалося якесь там голосування про те, що їх потрібно обкласти санкціями, що ай-яй-яй, як так можна, як так можна, не можна так. Ось, можна тільки по одному думати. Навіщо ви думаєте не так, як вам сказано думати? Перепрошую, так це ж тоталітаризм. Я можу думати так, як можу думати. Якщо є хвороба, то це хвороба. Ви можете голосувати, скільки вам влізе. Можете проголосувати, що лисий патлатий. Але він від того патлатим не стане. Розумієте? І це відбувається сьогодні в Україні. Бо коли ми чуємо якісь речі, на сайті Кредо пишемо про ці речі, що в Шотландії не можна стояти на вулиці біля абортної клініки і помолитися. Тому що це може вразити ту жінку, яка хоче вбити власну дитину. Ну, або ви, ну не ви, але ті люди в Шотландії, які живуть, не можуть також святкувати Різдво і співати колядок. Тому що це також може вплинути на рішення цих людей якось. Тобто потрібно тільки штори задвинути і тільки тоді співати колядки, бо може на когось це вплинути. Тому в своїй хаті ви не маєте права робити, ну, навіть колядувати. Я не кажу там звершувати якісь таїнства, не знаю, там, розарій перед свічкою молитися, розумієте? <laughs> Ні, колядки співати. І це відбувається в наші дні зараз, тепер.
І ця дикуха по світі несеться. Що казати, чи як можна до цього підійти грамотно і правильно, весь спектр кінематографу, соціальних мереж, який різними-різними точковими ударами, тут стратегія тисячі порізів мечем, так як фехтування. Немає одного такого обрізання, врізання суперника, враження, а багато-багато точкових ударів, тисячі, мільйони. Різні жарти, соцмережі, що осміюється? Цнотливість, що осміюється? Сором'язливість, що осміюється? Сім'я, що осміюється? Дітність, що осміюється? І список можна продовжити, на жаль. І це відбувається сьогодні. Але разом з тим всім, це велике підрізання гілки, на якій сидить людство. Ну, бо, ще раз кажу, тут розмова не про якісь конфесійні особливості. Чи молитися «Радуйся, Марія», чи молитися «Богородиці Діво, радуйся». Розумієте, тут питання не в конфесійних відмінностях, чи стилістичних, чи традиційних. Тут питання взагалі в сутності людини. Якою буде наше завтра? І, дорогі друзі, казав цю тезу, кажу і буду казати. Я не сумніваюся в тому, що ми переживемо цю війну, і не сумніваюся в тому, що виграємо. Я не знаю, коли це буде. Але нам, напевно, потрібно журитися не про це, а потрібно журитися про те, що шлях до цієї перемоги є через зміну нашого суспільства, через те, щоб воно стало зрілішим, відповідальнішим, далекогляднішим. Без християнства цих процесів я собі не уявляю. Але разом з тим всім, ну, прислухайтеся, чому ви пхаєтеся людям до ліжок? Яка кому різниця, хто що робить в себе під ковдрою? Мені яка різниця? Ви в мене питаєте? <laughs> Ну, так ви починаєте цю розмову. Тобто люди самі провокують, а потім, якщо ти кажеш неправильну відповідь, яка їм не подобається, то тоді, а чого ви лізете? Тобто, якби я сказав відповідь, яка їм би пасувала, то тоді все гаразд, молодець наша людина. А якщо кажеш відповідь не ту, то ай-яй-яй, так не можна, можна тільки так, як можна. Тоталітаризм. І ми зараз з вами це переживаємо.
Не згущую фарби. Господь Бог сильніший наших людських слабкостей, наших людських обмеженостей. Але сім'я є цінністю. І за цю цінність насправді потрібно боротися. Ніщо добре просто так не дається. А сім'я – це щось найбільш добре. Тому нехай Господь Бог відкриває своїм словом наші очі, щоб ми могли озброїтися Його словом і не були наївними. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Дорогі друзі, минає лютий. Минає лютий, а це означає, що потрібно платити рахунки. Мені потрібно платити рахунки. І той факт, що банки обмежують перекази, він дуже сильно засмучує, <laughs> тому що банки обмежують, на спонсорство YouTube частина людей підписалася. Я цій частині людей надзвичайно вдячний. Але скажу вам по правді, що в мене банально така ситуація, що трошки мені не сходиться. Тому, якщо хтось мав би таке бажання, мав би таке натхнення, то підпишіться. Або якщо хтось не знає, як підписатися, то запитайте в когось, хто знає, як підписатися на спонсорство на Ютубі. Там перший рівень 50 гривень. Ось, але з миру по нитці голому сорочка. Нам сорочка би знадобилася. Пробачте, що мушу про це говорити, але крім всієї діяльності, я насправді під кінець місяця, який вже наступає, мушу думати про те, що робити далі. Так що дякую всім за розуміння.